Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Сьогодні для вас рецепт заправки для борщу. Рекомендую зробити таку заготовку, щоб готувати борщ швидше. Залишиться тільки у м'ясному бульйоні відварити квасолю та картоплю, потім додати цю заправку і все, борщ готовий. Для приготування нам потрібно кілограм капусти, кілограм червоного буряка, чотириста грам моркви, триста грам цибулі, п'ять зубчиків часнику, пів кілограма свіжих помідорів. Натираємо буряк та моркву на бурячну терку. Нарізаємо цибулю. У каструлю виливаємо сто п'ятдесят мілілітрів олії. Висипаємо цибулю та підсмажуємо на середньому вогні десять хвилин. Висипаємо моркву і теж смажимо десять хвилин. Далі помідори і теж десять хвилин. Додаємо буряк, перемішуємо, щоб не підгоріло. Тушкуємо теж десять хвилин. Висипаємо столову ложку солі та столову ложку цукру, п'ятдесят мілілітрів оцту та все перемішуємо. Перчимо за смаком. Додаємо часник. Висипаємо капусту, додаємо лавровий лист та тушкуємо ще п'ять-десять хвилин. Потім пересипаємо в попередньо стерилізовані баночки та закатуємо. Зберігати в прохолодному місці. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.